А ну розкажіть мені, маю дві цегли на продаж. Друзі-будівельники, потрібна ваша порада. Ця, що по 9, якась бліда, прямо от подивіться на неї, вона бліда. А ця, що по 7,50, червоняста. Це від чого залежить? Від глини, від виробництва, чи, можливо, якісь інші фактори на це впливають. Напиши у коментарях свою думку, в чому різниця в такій цеглі. Дорожча бліда, дешевша червоноваста, така, як я знаю, яка має бути цегла. Чекаю на ваш коментар. А придбати рядову цеглу марки М-100, М-125 та інші будівельні матеріали ви можете за адресою: місто Вінниця, вулиця Гонти, 90, магазин будівельних матеріалів КонсольБуд. Номер телефона знайдете у шапці нашого профілю, а також там закріплена адреса нашого сайту. Очікую на твій коментар та на твоє замовлення.